Так, мої дорогенькі, вісімнадцять тридцять я вже їду. Все, ми вже виїхали. Я хочу сказати, на дворі така спека, сюди зайшла трошки, зараз попаду в кондиціонер, так хорошо. А мокро, то я ж кажу, боже, як жарко. Це взагалі, це какой-то тихо, бо щось цей поясок аж під груди. Уже ж не тігрове, і халатик хотіла, вже взяла друге, то думаю, кожне відео в поїзді тому тігровому халатику. Ну я його так люблю. Слухайте, ну є таке, да, що от любиш його і все. І все, і не хочеш друге вдівати. Оце така я. Як прицеплюсь до одного, сняла, вділа, постирала, сняла, вділа, постирала, сняла, вділа, постирала. Дівчатка, я вже застелила свій постіль. Зараз трошки з вами поговорю, трохи кондиціонера надує. Піду вмиюся, і як ляжу, відкрию шторки і буду считати дерева і вагони. Понімаєте, я так люблю. І з одної сторони, правильно, що тут немає Wi-Fi. Я вам чесно кажу, хоч тут без телефона. Але поки є связь, я вам ролики позакидаю, тому що ви ж теж подумали, подожди, танцювала на вокзалі, де пропала. Ні, не пропала, я є, я тут. Я взяла з собою в дорогу крекер солений, я його так люблю. Пів пачечки такого вже собі при... притопила, водичкою моршинською негазованою запила. Я можу з вами вже говорити, все ж трошки кондиціонер робить. Слухайте, така спека на дворі, це ужас. Дівчатка мене питає: "Світуль, а як же будете робити? Ну як це буде все?" А я вам зараз скажу, як це буде. Понеділок, вівторок, середа, четвер. Яремча, п'ятниця, субота, неділя, Одеса. Дівчатка, поки буде так. Потім, звісно, знайду собі дівчинку хорошу, і вона буде працювати. Ну а як по-другому? А як по-другому, дівчатка? Ну це життя. Відпочинок у мене буде в поїзді. Тут переслухайте, а де я так спати буду, як в поїзді? Я в дев'ять годин буду у Франківську. Ви представляєте, скільки я буду спати? Оце я зараз з вами поговорю. Все. І як ляжу, постіль у мене вже застелена, як ляжу, ноги задеру, і все то ли тут було. Я вам говорю, да. І з одної сторони, це дуже хорошо, що тут немає Wi-Fi, правда вже кажу. А то б сиділа в телефоні, все одно временами связь проявляється. А так, ляжу та йду спати. Мої хорошенькі, давайте трошки на- повідповідаю на запитання. Багатьох ж дуже інтересує, коли брали інтерв'ю, Дьомін, зарплата моя двадцять-тридцять тисяч. А як так, а як так, дівчатка? Хто працює в торгівлі, именно в це время, в ці місяця, він мене буде понімати. Другим об'ясняти не буду. Але друге, я ж сказала двадцять-тридцять тисяч, а не сказала чого. Гривні, долари, євро. Дівчатка, та я навіть мільйон буду заробляти. Я його сама заробляю. І буду заробляти, тому що я це хочу. А коли я хочу, це буде. Всегда кажу, не считайте чужі кошти. Та не считайте. Заробляйте свої. Дівчатка, коли я заробляла двісті п'ятдесят-триста гривень в день, то ніхто не інтересувався. А зараз, бачите, заінтересувалися. Хоча я вам все говорю. Ще раз кажу, хто працює в торговлі, він понімає, про що я говорю. Який розход, який доход.
Ви ж у мене умнички, правильно, мої рідні? Мої хороші. Я зараз, як знаєте, в школі за партою сіла собі, відповідаю вам на вопросы. Чи не боюсь я в цей час відкривати в Яремчі магазин? Дівчатка, це запитання часто у мене попадається, і даю вам відповідь, і завжди даю відповідь. Не треба нічого боятися. Якщо чесно, так в душі трошки комарики є, але я впевнена, що все вийде. Ви розумієте, треба в це вірити. Ну, понятно, що я відкриюсь, там не буде прям такого вау. Але все одно, я думаю, що у мене, якщо чесно, передачі половина Франківська, половина Франківської області беруть. Я думаю, що з Франківська до мене приїхати геть недалеко. Буде цікаво і до мене приїхати, і рибульку мою поїсти, і ікорку. Тим більше спілкуватися будемо з вами. Я думаю, це буде цікаво, інтересно. Ні, дівчатка, не боюсь. Не потрібно боятися. Це взагалі у мене цей магазин вийшов отак. Рома мені каже, там ото де здання є, ти хотіла, воно вже здається. Я кажу, в смислі, поїхали. Це рішилося за годину. Дівчатка, і наклейки, і холодильники. До речі, наклейки вже клеються. Завтра буде огонь. Е, друге чи третє запитання. Як стати такою успішною, як ви? Мої хорошенькі, я вже мільйон разів говорила. Е, ваша удача, ваш успіх залежить тільки від вас самих. Я вже мільйон раз ще раз сказала, який би блогер вас не крутив, як би про вас не розказували, як би вас не крутили і взагалі. Хорошо, вас розкрутять, вам дадуть толчок, а ви сядете ножка на ножку і будете ждати продовження. Ні, продовження ждати не треба. Мене ніхто не крутив. Ви знаєте, з чого я починала, як я починала і до чого я дійшла. І це, подождіть, ну як дійшла, стойте. Це третя ступенька, третя ступенька мого успіху, дівчатка. Саме головне, і хлопчики, вірте в себе, будьте самі собою, не дивіться на когось, не копіруйте когось. Чесно, багато хочеться сказати, я буду мовчати лучше, ви самі все бачите. Я є я, я нікого не копірую, я сама собі. Багато дівчаток запитують, от в лічку пишуть, як щось почати і не бояться. Дивіться, якщо ви в чому-то сумніваєтесь, ви не починайте, тому що у вас не буде толку. А якщо ви вже настроєні і хочете, тоді все буде хорошо. Це вже завжди говорю. Дівчатка, бачите, мені багато говорять, балакає е, набор слов одне й те саме. Бачите, а багато хто не помнить це. Оце багато і набор слов я буду говорити кожне утро. Бо тому що це дійсно так, не потрібно нічого боятися, потрібно ваше бажання. Коли у вас є бажання, повірте, у вас тако все піде. Ви навіть і не поймете, як у вас буде всплеск, правда? Ну, ви розумієте, що коли ви щось відкриваєте нове, правильно? Воно не може піти все так прям геть гладко. Все одно буде якийсь перебой. А може і не буде, а може все піде по-другому, понімаєте? Але ви повинні бути готові до всього. І до падінь, і до взльота, ну до всього. А все залежить тільки, мої рідні, від вас. Вірте в себе, і все буде добре. Так, мої ріднулі, мої красотулі, я з вами вже поговорила, на відповіді повідповідала. Ви мені що вас цікаве, все пишіть. Я тако собі, бачите, сіду, посидю в поїзді і даю вам відповідь. Це ж взагалі не є проблема.
Я йду вмиюсь і буду лягати відпочивати, дівчатка. Прямо от хочу. Хочу лягти, подушку поклала в ту сторону, буду дивитися, зараз відкрию шторки, буду дивитися у вікно, щитати столби, щитати е, <laughs> дерева і засну. Вам всім хорошого, тихого, мирного вечора. Я вас обіймаю, цілюваю. Ви знаєте, що ви прийшли з роботи, заморені, всі уставші. Ви знаєте, ми більше устаємо від цієї жари. Пішли в холодний душ, помились, поїли, лягли на правий бочок, ручку під одіялко, нож, ручку під подушку, одіялко під ножку і спокійної вам ночі. А ваша Світулечка теж лягає, тільки я лягаю на спинку. Лягаю на спинку, руки тако, я лягаю на спину, руки тако під голову ставлю, руки під голову, нога на ногу і буду считати дерева. Я вас I love you. До завтра.